Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення і насамперед дачників. Це передача «Фазенда». І ми продовжуємо говорити про збір урожаю. А також сьогодні поговоримо про те, що дачники роблять із ділянками, з яких вже урожай зібрано. Ми перебуваємо на дачному масиві в районі Височанки, в гостях у пані Катерини Сюсяйло. Пані Катерино, бачу, от поруч із вашою дачною ділянкою чиста вже земля, вибрали картоплю. У вас ще тут багато всього росте, трошки розкажіть, як ви обробляєте і що тут саме.
Так, у мене тут багато і від самої весни багато. Я ще з осені перекопую цю грядочку і по краях сажу у два ряди цибулю кущівку. Рано навесні вона сходить, коли ще кругом нема ніде нічого, у мене вже є зелена цибулька. Я її через один, через два кущики зриваю на салати їсти. Через деякий час, коли трошки земля вже підсохне, рядом біля цибульки з двох боків я підсіюю бурячки. Як ви бачите, вони зараз у мене дуже гарні, вже там прямо такі є на що подивитись, бурячки. І це не тільки ці, що залишились, ми вже їмо борщ, у мене три сім'ї, і я на три сім'ї у мене вистачає і буряків, і моркви, і капусти, і цибулі, усього в нас вистачає. Пізніше трошки, уже у травні, після перших заморозків, бо після останніх, бо заморозок 5 травня дуже часто буває. Я так стараюся сіяти огірочки, щоб вони до 5 травня не зійшли. От. Грядочку я під огірочки підготовляю з осені. У мене там стоїть солома. Я прориваю рівчачок, укладаю туди солому. Поверх солому ту поливаємо ми курячками замоченими, а поверх насипаю землі. Так ця земля зимує до весни. Десь 5 травня, ну, перед 5 травнем, я сію у ці два рядочки огірочки. Огірки в мене десь від червня і є от дотепер.
Є дотепер. Посередині грядки рано навесні я посіяла капусту середню і пізню. Оце, як ви бачите, ця капуста, вона як посіялась, так вона тільки обсапалась, прорвалась лишня, і лишню я висадила на другу грядку, а цю залишила на городі, і бачите, яка в даний час капуста. Так що я з цієї грядки зібрала перше цибулю, перше я їла, ми їли на зелень, потім я зібрала таку кущівочку, це одна з найменших, була велика гарна цибуля.
Це щоб висівати знову, так?
Так, я сажу невелику, отаку цибульку сажу, а виростає вона всяка цілими кубками. От, по цій грядоці в мене повно кропу росте.
От ми бачимо, він вже сухий, сохне.
Рано навесні я його щипаю до салатів, до всього, до супів. А коли дозріває насіння, це вже от він зібраний. Як ви бачите, я збираю насіння і насіння використовую як ліки. Коли
Просто кип'ятком запарювати чи якісь інші рецепти?
на стакан молока йде столова ложка кропу, насіння.
Насіння, так?
Молоко кипить, я засипаю цей кріп, воно кипить 5 хвилин, ще трошки постоїть. І два рази на день, рано і ввечері, особливо діти та й дорослі, це дуже гарний засіб від кашлю. От, так що, як ви бачите, тут малесенька грядочка, а все тут було. І цибуля, і буряк, і огірки, і самі бачите, яка в даний час капуста.
Пані Катерина, от таке сусідство культур, воно не шкодить, чи воно навпаки допомагає, напевно, одне одному?
Ні, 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 ні. Огірки, наприклад, вони дуже люблять витись по капусті і йти по буряках. Це для них якраз добре, коли сильне сонце, або листочки буряка і капусти прикривають від палючого сонця, і вони зберігаються от до пізньої осені. От так.
Ви вже згадували, що курячки застосовуєте, а ще чимось підживлюєте?
Більше нічим не підживлюю, крім того, що от збираю траву усю. От зараз по картоплі багато трави, от бачите, як і в сусідів повно трави.
Ага.
Я цю траву скидаю на купу. Скидаю і шарами пересипаю із бокашами. Купляю ці бокаші у органічному землеробстві в магазині. От пересипаю бокашами, поливаю водою і накриваю плівкою. До весни в мене це повністю перегниває, і навесні я цим під рослинки сиплю, і так вони живляться цим.
Ось тут, пані Катерино, поруч сусідня грядка, ми бачимо, вона вже засаджена здебільшого однією культурою морквою, ну тільки є місцями кріп і ось тут тична квасоля. От чому там ви різні культури, а тут одна морква?
Тут не одна морква. Я вже один урожай зібрала, не тільки один. У мене кріп росте кругом. Як бачите, їх патички і тут стирчать. Кріп я вже зібрала, і тут була ріпчата цибуля, велика цибуля, і я вже її зібрала. А по цибулі я завжди сію моркву. Для того, щоб її не проривати, не мучитись, не повзати на колінах, я після другої просапки цибулі сію моркву. От так просто беру, так розсіваю і все. Як ви бачите, цибуля виросла. Коли я вибирала цибулю, ця морквочка була зовсім малесенька.
Ага, а тобто вона не виросла за густо, тому що ще росла цибуля, так?
Не через те, тому що вона не сіялась у рядок, вона просто розсівалась, як сіється жито, пшениця і всяк. Воно насіннячко розліталось собі куди хочеш. От. А тепер ця морква, бачите, ну я не можу показати, тому що тут земля досить тверда, але морква вже тут гарна, а до жовтня місяця і до половини листопада вона ще виросте. До речі, дрібнюсіньку моркву, котра найдрібніша, я лишаю.
На зиму?
На весну, так, я лишаю. Це прикриваю горіховим листям. Горіховим листям, бо миші не дуже люблять горіхове листя. І вони менше тут лазять. Ця морквочка, яка була зовсім малесенька, на весну, бо вона росте до пізньої, поки ж не випаде сніг, вона в мене на весну, я викопую свіжа, гарна морква.
А ви копуєте в якій порі?
Ну, ранньою весною викопую. Тому що як її надовше лишити, вона починає проростати, так як уже на насіння, вона вже тоді втрачає свої властивості, так, якості свої вкусові втрачає. То я її ранньою весною викопую. Викопую, ну, і я вам не це така смакота, вона сочна, зовсім не така, як із ями. Отак.
Ще на одній ділянці пані Катерини росте цибуля і квіти разом з цибулею. Цікаво, пані Катерино, власне, капуста. Капуста і чорнобривці. Чому у вас такий квітник? Ну і тут ще космоси бачимо. Певно, чорнобривці якусь функцію мали би виконувати.
Ну, чорнобривці я взагалі дуже люблю, вони мені дуже гарно пахнуть і, бачите, красива квітка, але вона мало того, що красива, вона захищає мою капусту від шкідників усяких. Тут не сідає той метелик, що літає, і Так, і вони відкладають яйця, і, як ви бачили, часто по капусті така гусінь повзає. От у мене її нема завдяки оцим чорнобривцям.
А на щастя, цього року, як ніколи, слимаків багато. У вас як?
Ой, слимаків багато, я їх збирала, збирала, збираю. І
Ну, чорнобривці не захищають від слимаків.
чорнобривець від слимаків не захищає. Слимаки я збирала у солену, ну, у сіль, і вони від солі трохи пропадають. Клала мокрі тряпки, особливо біля капусти, бо вони дуже капусту жируть. Клала мокрі тряпки, і вони під мокру тряпку лізуть, і я їх потім збирала, аби їх менше було. Оце кожну капустинку я стараюсь частіше її просапувати, і кругом капустинки обсипаю попелом.
Що вони не мали би пролазити, так?
Попелом. Ні, вони обмакуються в попіл, і видно їх пече, і вони просто скручуються і пропадають. Але це треба майже кожен вечір, і тоді, коли нема дощу. А коли є дощ, цей попіл уже, він просто працює як пожива.
От що я хотів, пані Катерино, у вас запитати. Ви говорили, що цього року вже є випадки, гадюки людей кусають у нас на Прикарпатті, і от ви зустріли, ви впевнені, що це була гадюка чи змія, а не вуж.
Ой, я впевнена, що це була гадюка, бо я добре її роздивилась. По-перше, вона, я не знаю, це ще рано їм спати, але вона в кущі картоплі так якби спала. Я думала, що це величезний слимак, бо тепер є якісь такі чорні великі слимаки. І я хотіла Свасі показати, який слимак. Я взяла отак рукою, а воно тверде і дуже твердий. Мене здивувало. А я думаю, зараз я його сапкою перерубаю. Я запихаю сапку, а звідти вилазить величезна гадюка. От така завдовжки, така як трошки грубша за палець, чорна. Я коли зверещала, вона, звичайно, я її злякалась, вона злякалась мене. І вона полізла собі далі у трави. Багато городів зараз не обробляється, і вони, видно, у тих хащах розводяться, і за того їх стільки багато повзає по всіх городах.
От не дай Боже зустріти таку тварину, захищатися якось чи передбачити можна якісь засоби. Я бачу, ви ходите в чоботах, ви спеціально в чоботи взули чи ні?
Нічого не можна передбачити. Я ходила в туфлях, а тепер от я ходжу в таких чоботах, тому що я їх боюся, аби не наступити. Коли наступиш уже чобіт, вона це хіба би підняла голову так дуже високо, але вони переважно також тікають від людей. Ми всі тут ходимо у чоботах по городах. От, боїмося. Недавно навіть от на цьому городі я наступила на гадюку сліпака маленького. Але я, видно, наступила її на голову і я її просто задавила.
І не звернула уваги, що то гадюка, просто я на ній просковзнулась. А тоді вернулась, коли зібрала яблуко, думаю, інтересно, на що я там просковзнулась? Я приходжу, а вона лежить. Я, звичайно, бігом побігла додому, бо не знаю, чи вкусило, чи не вкусило, таке мале, як кусає, то його й не чути. Але дочка обдивилась, каже: мамо, зубів ніде не видно. Значить, тебе нічого не вкусило.
Ну, слава Богу.
Ні нога не пухла, так що так мені обійшлося. Я два таких страшні случаї цього року. От так.
Ми все ще знаходимося на дачному масиві у районі Височанки. У тропічних країнах, як відомо, урожаї збирають кілька разів на рік. В нас, хоча і не тропіки, також деякі садівники цю практику застосовують і досить успішно. Зокрема, бачимо, і ви можете бачити чудовий горох, ще дуже молодесенький. І от господарка цієї ділянки, пані Ірина Петрів, розповіла, що це вже другий урожай, так, пані Ірина?
Так, другий врожай. Перший врожай у нас була цибуля. Ми її зібрали, після цибулі посадили горох. Так.
Я знаю, що не тільки на цій ділянці другий урожай, там картопля також, трошки більше розкажіть про це.
Так. А картоплю ми посадили, зараз не скажу, забула. <laughs> Була клубніка, клубніку ми перекопали, бо вона вже була стара, так.
Стара?
І посадили картоплю. Ну,
Ну це десь коли було? Липень, серпень?
липень, після Івана.
Ага.
О, то було що, 7 Івана, то після Івана ми посадили. О. І так само посадили ми горох.
Так само в такій порі, так?
Так. І там фасольку ми посадили, фасолька дуже гарна, можна її зняти, ви подивилися, яка фасолька.
Пані Ірино, от ви таке практикуєте не перший рік, напевно, так?
Не перший рік, ми все так садимо.
Все знали раніше, так, що два рази урожай можна збирати.
Та так дивимося, що люди роблять, та й ми.
І дивіться, і оцей другий урожай, він сильно відрізняється від першого, трошки бідніший. Встигають всі культури дозріти другий раз чи ні?
Встигають. Картопля навіть цей рік краще вродила, ніж ну як, це, що ми садили весною, а цю садили пізніше, то врожай майже одинаковий.
Ага. А цю, що пізніше, ви що, вже знаєте, який урожай, вже копали?
А ми вже два рядки там є, попробували, яка вона є. Чи вона велика, чи вона мала. Так що ми можемо зараз один кущ вирвати, подивитися.
От, бачите, дуже цікаво, що вже другий урожай в нас в Калуші, як, скажімо, не знаю, де в Бразилії чи де, і другий урожай не гірший від першого. Також дуже цікава ділянка, пані Ірино, ростуть полуниці, і між ними, бачу, посіяні сидерати гірчиця. Давайте підійдемо туди і ви нам розповісте, що це таке.
Отже, пані Ірино, знаю, що сидератами засівають вже ділянку, з якої урожай зібраний. Тут бачимо, полуниця росте. От яка мета такого?
Ми посіяли для того, щоб буде удобрення і вона не заростає травою, щоб потім її не треба буде обробляти другий раз. Розумієте?
І вона так от, гірчиця, вона доки до зими.
Вона росте до зими, а зимою вона змерзає. То ми тільки вже навесні її тоді просапуємо.
Ага. І полуниця, казали сусіди, у вас добра, велика.
Так, це називається московський великан, так, російський великан так називається. Клубніка дуже гарна, солодка і велика. Так. Але я можу ще зараз прийдемо там подивимось, в мене є полуниця, яка росте ціле літо і родить. Йдемо зі мною, я вам покажу.
Ось такі чудові ягоди, всім відома полуниця у пані Ірини родить і дотепер почала давати плодоносити у червні, ну і порахуйте 3 місяці, більше до 4 місяців. І пані Ірина казала, що вони їх десь виписали зі Львова, зі львівської газети, таке насіння ще раніше. Дорого трошки дали, але зате мають цілий рік полуниці. І ще одна чудова культура, ягода, яку дуже любить наш оператор і постійно пробує її на різних дачах. А отут ми бачимо знову ж таки вересень і чудова велика малина. Пані Ірино, ви розповідали, що це теж якась вона не наша, не вітчизняна.
Це завезена з Польщі малина. Ми були купили два кущики, і тепер ми її розмножили. І вона в нас так прижилася добре. Стійка рослина, не замерзла, не пропала. А це. І росте, і дає плоди. І дає плоди, вона вже Ой, десь з початку серпня вона вже почала родити. І так родить цілий так стовбур, от іде знизу стовбур.
І доки, напевно, аж поки.
Поки не буде сніг. Так на нього ще й сніг і падає, що вона ще дає плоди.
Але от ви кажете, вона стійка, але якогось догляду все-таки потребує. Ви казали, що обсапуєте, так?
Ми просапуємо, так, просапуємо, і вона навесні, ми її всі зрізаємо.
Навесні всю зрізаєте?
Всю зрізаємо, лишаємо тільки отако два пагінця знизу, і вона виростає за літо, і за літо виросла, тоді починає цвісти. Що вона не так, як ця, звичайна малина.
Звичайно.
Ми її зрізаємо таку від землі.
Угу.
І вона отак і родить. О.
А чи треба підживлювати, чи ще якось доглядати по-особливому?
Ну, ми кидаємо траву, о, зараз таку на кучу, а потім її на зиму.
А, компост ніби такий, так?
Так, на зиму ми її трохи вкриваємо коріння, аби вона не промерзла, я знаю, що вона цей.
Угу.
І тако ми вирощуємо таку малину. От. Солодка, вкусна.
Пані Ірино, от трошки про цей процес. Викопуєте і коли і як її садити зразу?
Ви зразу її садите в ямку, копаєте глибше, садите, даєте там перегною трошки, лиєте водички і затоптуєте.
На яку висоту ямку?
Ямку.
Як лопата, штик?
Як, ну та <laughs> скільки буде, як коріння викопаємо, зараз подивитимось.
Просто щоб помістилося. Угу.
Так. А навесні можна її і восени обрізати. Але ми обрізаємо навесні, щоб вона не замерзла. От. Бачите, як ми її обрізаємо? А це всі пагонці виростають із за літа.
Ага. Дивіться, це обрізати саме коли? В березень, як сніг зійшов.
Так, як сніг зійде, ви її посапаєте, підживете і тоді її зріжете.
О, я сподіваюся, що буде в мене родити так само, як і у вас.
А ви ще гроші?
То є забобони, то треба обов'язково щось дати, щоб родила.
Так, кажуть, так кидати на землю забобони.
<laughs> Дуже вам дякую.
Кукурудзяні насадження тут також на ділянці пані Ірини. І качани вона вже зібрала на те, щоб висаджувати їх наступного року. І стверджує, що цей сорт кукурузи можна варити будь-коли, і зимою, і він залишається м'яким. Мені, пані Ірино, не доводилося такої кукурузи бачити, що вона так довго зберігала свої властивості.
Ну, вона от молоденька, вона так і зберігається. Цукрова голландська кукурудза.
Ну, я бачу, у вас все якесь іноземне, то німецьке, то польське, то голландське.
Ну, дачу ми вже маємо років 25, напевно. І кожен рік вдосконалюємо, як той каже. Хочеться чогось все нового і нового і нового і доброго. Отак і дійшли до того, що ця кукурудза нам дуже сподобалася, і ми її вирощуємо кожен рік. Так.
Власне, через те, що от навіть цей качан, ну скільки він вже з часу як зірваний?
Ну, там вже 2 неділі він зірваний, але він не сохне. Ну, так.
І можна і зимою, січень, і лютий, і мати кукурудзу.
Ну, та поки не висохне повністю вона, а так вона дуже довго сохне. Але що вона не тратить свої якості і вона не пропадає. Що потім отак сихається, то вже потім будуть насіннячка з неї. О.
Досліджуючи городню ділянку пані Ірини, ми надибали на ось такі величезні буряки. І буряки, звичайно, не столові, а кормові чи цукрові. Пані Ірино, напевно, тримаєте якусь худобу, якщо вирощуєте такі буряки. Так? Таке мені не доводилося ще зустрічати на дачах.
Ні, ми не вирощуємо <laughs> нічого. Просто коли купляли насіння, це було в насінні в червоному буряку.
Тобто помилково, так?
Помилково нам дали таке насіння. Чи підмішали, чи так дали, не знаю.
І що з тими буряками робити будете?
Та нічого, вони просто ростуть, потім лишимо зайчикам. Так. От, і це другий врожай фасолі. Якщо...
А, це стручкова, так?
Так, стручкова фасоля, ми садили бульбу і кинули попри край фасолю.
А, це одночасно десь в липні ви казали, так?
Так, в липні. І виросла ще така в нас фасоля.
А до цього перед нею тут росла також квасоля чи ні?
Ні, тут у нас була клубніка.
Ага.
І ми її так викопали і тоді посадили вже цей врожай, другий посадили, щоб перероблювалася земля.
Тобто ви так змінили.
Чудовий кущ малини заробив я <laughs> сьогодні, яка і велика, і солодка, і ще зараз родить. В нашій сьогоднішній передачі ми не тільки про малину говорили, а й про інші сільськогосподарські культури, які зараз або збираються, або вже зібрали. І також дачники, які мають тут свої ділянки в районі Височанки, ділилися своїми рекомендаціями і секретами про те, як можна отримувати двічі на рік урожай. Нещодавно чи вийшов, чи має вийти закон, який стосується безпосередньо дачників, нібито законом дозволяється тепер офіційно мешкати на своїх дачних ділянках за умови, якщо у вас там є будиночок. Ну, сам я добре не знаю, передаю те, що, як кажуть, чув дзвін, не знаю, де він. Я хочу, щоб мені пояснив, якщо трошки більше знає про цей закон Іван Конопа, заступник керівника правління садового товариства «Хімік». Отже, пане Іване, ви перед цим говорили, що також не в достатній мірі володієте цією інформацією, і все-таки що це за закон і чого від нього можна чекати?
Я чув за такий закон, но справа в тому, що який би закон не був, все-таки садове товариство як були, так і лишиться садове товариство. Дозвіл цей, напевно, буде, що нам дозволено членам садового товариства проживати по місцю розташування того чи іншого участку, але конкретно, щоб ще вже було роз'яснення, нема, поки цей закон на підпису президента. В скорому часі він буде, напевно, опублікований, і ми тоді можемо більш конкретно знати. Но садове товариство як було, так і лишиться.
А все-таки, от на вашу думку, яка може бути мета прийняття цього закону? Адже хто має дачу, яка придатна для проживання, він і так в ній може проживати? Чи це будуть присвоюватися номери якісь адресні чи вулиці?
Ну, напевно, вже буде назва і вулиць, напевно, будуть нові будинки. І справа в тому, що якщо люди будуть проживати, будуть люди знати інші люди, ну, скажімо, злодії, якщо знають, що там проживають люди, буде менш крадіжок. Оце, напевно, саме і основне для садового товариства. Але от такі там, ну, але будемо, поживемо, побачимо. Це буде видно.
Дякуємо вам, пане Іване. Заступник голови правління садового товариства «Хімік» Іван Конопа в міру своїх можливостей хотів нам пояснити, що чекати від нового закону. Сподіваємося, що скоро ми всі дізнаємося, що цей закон означає. А в нашій основній частині програми ми розповідали про те, як люди збирають зараз урожай, які культури, і що на їхнє місце висаджують, щоб утримувати у нас урожай двічі на рік, як, скажімо, у субтропіках. Це була передача «Фазенда». Я вам дякую за увагу. На все добре.